До кінця січня в Городоцькому краєзнавчому музеї триватиме благодійна виставка розпродаж художніх робіт під назвою «Творчі городочани воїнам АТО». На виставку представлено роботи місцевих художників, майстрів декоративно-прикладного мистецтва, учнів дитячої художньої школи, вихованців будинку творчості, а також городоцьких поетів та прозаїків. Представив свої роботи ялинкові іграшки і колектив музею.
Одні патріоти, справжні українці, пішли захищати свою батьківщину зі зброєю в руках, інші стали волонтерами, їдуть також в зону АТО і ризикують своїм життям. Хтось дає гроші, хтось дає продукти. А ось творчі люди Городоччини вирішили ось створити таку виставку. Тому ми організували цю виставку розпродаж творів мистецтва «Творчі городочани воїнам АТО». Тобто всі кошти, виручені від цієї виставки, підуть на воїнів АТО.
Варто підкреслити, що асортимент виставки вражає своєю різноманітністю, адже серед запропонованих художніх творів ікони, книги, картини, вироби з металу, предмети прикладного мистецтва, вишивки, ляльки-мотанки, ялинкові прикраси, креативні вазочки та жіночі прикраси. Лише у день презентації виставки було зібрано більше 2000 гривень. А загалом виставка розпродаж триватиме до 30 січня цього року.
Кожен, хто ще не прийшов, хто ще не долучився до цієї акції, може прийти, придбати потрібну річ. Ця річ буде висіти в нього там чи в офісі, чи в домі, і буде нагадувати, що він дійсно долучився до акції, допоміг нашій армії, допоміг нашим бійцям.